Чемпіонат світу в швейцарському Ленцергайдені продовжується чоловічою індивідуальною гонкою, де, увага, спойлер, французи продовжують збирати нагороди, хоча це зовсім і не спойлер вже. А перед тим як почати огляд, не забуваємо, що війна продовжується і мій друг зараз знаходиться на Новопавлівському напрямку, де продовжує виконувати бойові завдання. Також вони відкрили новий збір. На жаль, під час евакуації з Великої Новосілки втратили авто. Автівка потрібна для проведення ротації, перевезення особового складу, підвезення БК та провізії, а також для евакуації поранених. Підтримуємо наших героїв. Донат в описі під відео. Антон Дудченко стартує під другим стартовим номером. Артем Тищенко виходить 17-й. Сталдер приходить на вогневий рубіж, а Віталій Мандзин під 22 номером відправляється на дистанцію. Хартвег чисто працює на першому вогневому рубежі та має перевагу над Фіном та Дудченком 20 секунд. Хофер чисто відстрілявся та випереджає Хартвега на 4 секунди. Кюн відстрілявся також чисто, та ходом все ж по дистанції програє, та на виході відстань складає 9 секунд. Антон Дудченко, на жаль, промах четвертим пострілом. Райт розпочинає гонку штрафної хвилини. Пансіолома також, як і Райт, промах. Далі все чисто. Хартвег розпочав з промаху на стійці, та далі всі мішені закриває. Хофер здійснив 3 промахи на стійці, що суттєво збільшило його проблеми. Тар'є Бьо майже відпрацював ідеально, та промах останнім пострілом. Тим часом Перро закриває всі мішені на нуль та виходить і випереджає Хофера на 17 секунд. Самуельсон також працює на нуль на першому вогневому та має на виході програш 8 секунд. Жаклен на лежці вже має 2 промахи. Пансіолома в той час на стійці та виходить поки першим з перевагою в 37 секунд. Стрьомсгейм промах на лежці. Йоханнес на лежці допускається аж 3 промахів. Жакомель в той час також стріляє чисто та виходить другим з програшем 8 секунд Перро. Канте 2 промахи на лежці.
Перро здійснює промах на другій стрільбі, та все ж на виході має перевагу над Пансіоломою в 4 секунди. Легрет працює на 0 та програш складає в 22 секунди. Ульдаль розпочав з промаху. Віталій робить другий 0 та програє ходом 58 секунд. Йоханнес на стійці ще один промах. Расторгуєвсь на 0 та хвилина 7 секунд програшу. А в той час Джакомель робить другий 0 та виходить з перевагою в 51 секунду над Перро, в якого одна штрафна хвилина. Перро на лежці має ще один 0 та, звісно ж, буде виходити лідером. Перевага в 50 секунд. Тар'є Бьо 2 нулі та програш хвилину 24. Легрет на стійці допускається промаху і програш складає хвилину 38. Жаклен має два промахи. Артем Тищенко промах третім пострілом. Мартін ще два промахи на стійці. Томазо здійснює третій нуль та все ж буде випереджати Перро. Хартвег з двома промахами фінішує перший. Канте на лежці має промах останнім пострілом та програш 2 хвилини 42 секунди. Бельгієць Лангер 20 з 20 та ходом все ж програє багатенько. Перро третій нуль та лише один промах у активі. Та поки має солідну перевагу над Хартвегом 2 хвилини й 3 секунди. Кюн з двома промахами фінішує з 1 хвилиною 9 секунд програшу. Самуельсон ще два промахи на стійці. Віталій фінішує з двома промахами та 1 хвилину 43 секунди програшу. Пансілома 5 промахів та 2 хвилини відставання. Райд 4 промахи та 2 хвилини 30 секунд програшу. Фабіан Кот здійснює 2 хиби. А Жаклен той час допускається ще одного промаху. Йоханнес на стійці допускається ще одного промаху та в сумі складає 5 хиб. Стрьомсгейм 3-0 та програш досить великий – 2 хвилини 48 секунд з однією штрафною хвилиною.
Жакомель промах четвертим пострілом. Та все ж буде складно боротися за золото. Програш складає 26 секунд. Канте робить 0, але 3 промахи. Та хід по трасі сьогодні чудовий. Перро фінішує першим. Тар'я Бьо плюс 3 хвилини 18 секунд програшу. Яков Фак третій 0 та виходить четвертий з програшем 2 хвилини 2 секунди та 7 секунд до третього місця. Легрет другий 0 та на виході в 3 хвилини 5 секунд програшу. Жаклен фінішує у лайт режимі. Йоханнес плюс 4:19 програшу. Ендрю плюс 3:8 програшу. Джакомель ще програє 26 секунд на колі та стає поки другим з програшем 52 секунди. Канте третій плюс хвилина 59. Корчмар з двома промахами на останній стійці плюс 3 хвилини 2 секунди відставання. Тяжко все ж було Якову Факу на останньому колі, та програш складає 2 хвилини 18 секунд. Хіденсало 20 з 20 та буде також боротьба за третє місце. 3 секунди до бронзи. Лейгрет 3:50 відставання. Та все ж на 16,8 км Хіденсало вже 6 секунд відстає від Канте. Та Олі посідає четверту позицію з програшем 2 хвилини 14 секунд. Перемогу здобуває Ерік Перро, навіть маючи одну штрафну хвилину. Друге місце все ж посів Томмазо Джакомель, маючи також одну штрафну хвилину. Канта Фійон-Майє з трьома промахами забирає бронзу та майже 2 хвилини відставання. Хіденсало було мало чистої стрільби і лише четверта позиція. Хартвиг з двома промахами на п'ятій позиції, 2:15 відставання. Яков Фак посідає шосту позицію, 2:18 відставання. Найкращим українцем став Віталій Мандзин, 17-та позиція, 2 промахи. Артем Тищенко 36-й, 1 промах. Антон Дудченко 4 промаха, 50-й. Денис Насико 3 промахи, 64-й. Дмитро Підручний пропускає ближні гонки через біль в руці.